Всім привіт! Отже, ми купили два Kirke Tiziana Terenzi і будемо їх порівнювати, щоб подивитися, чи в них одинакові коробки, чи в них одинакові пляшки і чи в них одинакові аромати всередині. Один з них точно не оригінал, нам дуже цікаво, чи ви скажете нам, який з них саме. Почнемо ми з самого початку. Ми на самому низу, я ось так от поставлю поки що, можемо побачити, що ми просто маємо ось тут надпис. Тут ми маємо ще нерівно наклеєну наклейку про те, який це об'єм. Тоді ближче, якщо ми приглянемося, я зараз не буду говорити про відстані, ми подивимося на оцю наклеєчку, де написано Kirke. Це мала би бути шкіра, хороша дорога шкіра. Давайте ми глянемо на їхню структуру. Перша в нас така більш матова, виглядає вона досить прикольно, і вона не дуже структурована. Друга в нас виглядає трішечки, я не знаю, чи це шкіра, але трішечки як шкір-замінник. Вона більш структурована, ось така, як то кажуть, рапата. І якщо брати лінійку, то мені здається, що, мабуть, вона криво врізана. Ну, або точно криво наклеєна. Якщо ми поставимо далі, ось так от, наприклад, то не дуже великої різниці. Навіть якщо ми поставимо ближче ось так і скажемо, дивіться, який класний, ми не зможемо побачити, що тут є якась проблема. Далі я хочу подивитися з вами на шрифти. Я не знаю, чи нам вдасться показати, тому що ми під освітленням різницю на самі шрифти цього Kirke. Якщо ми глянемо на перший варіант, ми маємо тут таку дуже делікатну букву Р, он трошки засвічується, і букву ось таку. Якщо ми будемо дивитися сюди, ми будемо бачити тут дуже тонесеньку букву Р. Таку прямо всі шрифти, всі буквочки такі, бачите, тонесенькі, тонесенькі. Якщо більш здалеку і при поганому освітленні, от навіть зараз, поки я розповідаю, відведи, будь ласка, чуть-чуть камеру, дякую. Я ось так от розповідаю, дивлюсь на них, мені не видно різниці взагалі. Тобто по шрифтах ось на такій відстані цілком собі одинакова, цілком собі одинакова. Якщо придивлятися, то ми можемо побачити різницю.
Друге, це теж <clears throat> можна зауважити, що сам штамп, саме оце гравіювання чи це накладання, я не знаю, як правильно, воно трішечки різне в кольорі. Ну, мабуть, так і не побачиш. Але от перший варіант, він такий трошки більш теплий жовтий, такий жовтіший жовтий. А другий варіант, ну, не видно, ні. Так не зможемо відобразити. А другий такий більш зелений. Отут видно, під цим ракурсом ми бачимо, що цей такий жовтіший, а цей такий більш зеленіший. І я спеціально взяла лінійку для того, щоб заміряти і показати вам, що вони різні. Цей такий опукліший, цей більш вужчий. Зараз ми глянемо. Давайте ми подивимося від... Чекайте, давно не користувалася лінійкою. Від 0 до 4, тобто ми маємо ідеальних 4 см. Тут я не знаю, зараз будемо дивитися. Ми міряли по оцих штучках, ми прикладаємо від 0. І якщо дуже придивлятися, ось, тут немає 4, тут є 3,9. Я не знаю, чи видно, може давай так трохи рівніше камеру поставимо. Але 4 тут нема, тут не вистачає до 4. І цей 1 мм для тих людей, хто займається шрифтами, це дуже-дуже помітно. Отже, наступне. Низ. По низу, взагалі, низ наклейка бувають дуже різними. Часто бачили таке, що тут писало Kirke просто капслоком. Також ми бачимо певну невеличку різницю. Batch-код, batch-код, тут трошки стертий batch-код. Тут ще маємо якісь китайські штуки. Тут ми їх не маємо. Стосовно batch-коду. Знаєте, batch-код можна підробити. От уявіть собі, що ви купуєте оригінальну коробку, ви просто бачите цей номер і ви берете і його вводите. І вписуєте точно такий самий. Тому опиратися лише на batch-код, що це є оригінал, я би не казала. Одна з цих коробок прийшла нам пошкоджена. Вона була пошкоджена ось тут. І вона була запакована у слюду. Цікавий такий варіант, хтось чи відкривав, чи її порізав, і прям сам виробник заклеїв назад дуже красиво слюдою і назад відправив. Ну, такий собі нюанс. Що ж, поїхали далі, відкриваємо коробки. Перший варіант, все виглядає красиво. Другий варіант, все виглядає красиво. На перший погляд, якщо ми будемо придивлятися, різниця Різниця в тому, що Kirke стоїть рівненько і наклейка в нас іде практично ідеально рівно з цим покриттям. Тут Kirke в нас трошечки сідає нижче і виглядає воно ось так. Не знаю, чи це велика різниця, чи це видно так вам? Ось. Я ще так зроблю, попробую так, воно вставлене, вставлене. Ну, от якась така от різниця. Теж видно, що структура картону трошечки різна і в кольорі, і в текстурі. Невелика різниця, але все ж таки вона присутня. І ми погнали далі. І перша різниця, яку ми бачимо, це різниця в коробці. По такій всякій рекламці, наче все окей, наче навіть не придивляюсь, наче нічого такого. Добре, ми їх відкладаємо. Що ми бачимо? Бачимо чітко один колір, інший колір. Бачимо велике заглиблення вниз і картонку, заглиблення вниз невеличке і поролонку. Поролонка в оригінальних парфумах завжди йшла в сам низ. Ось. І чик-чик. І ось сюди можна запхати так палець і побачити, що це все поролонка. Ми запихаємо сюди, це тревел ковпачок. Ми запихаємо його сюди, і він звідси не випадає. Тут <laughs> ми бачимо таку картину, це є картонка. Внизу я його дістаю, внизу ми не маємо ніякого ущільнювача, ніякого укріплювача, нічого немає. Коли я ставлю сюди тревел ковпачок і перевертаю, нічого в мене не тримається. Нагадую, що це дуже дорогі нішеві парфуми, і цікаво, чи виробник би таке зробив. Отже, дивимося далі на самі банки. Перший погляд. Все окей, абсолютно однаковий колір, однаковий розмір. Виглядає мені на перший погляд без різниці, але якщо, Олег, підійди сюди, будь ласка, глянь камерою. Якщо ми придивимося, то таке, наче тут трошечки відрізняється висота і наклеєно криво. Я маю свою лінійку, давайте будемо міряти. Отже, щоб перевірити, чи це в мене зір поганий, чи це криво. Тут ми маємо рівно 1 см, А тут ми маємо 1,2. 2 це? Ні, чекай, навіть так. Та, тут ми маємо 1,2. Тобто воно 2 мм, це досить помітно, і якщо відставити, то ця шкіра наклеєна з гравіюванням, вона наклеєна криво. Чи дозволив собі такі Kirke? Це цікаве питання. Якщо ми придивимося, ще тако рівніше, давай ми це приберемо трохи і це приберемо. Якщо ми придивимося ось так, теж на камері не знаю, чи буде видно, але висота між банкою і кришкою, і банкою і кришкою тут різна. Давай ми спробуємо показати це. Не дуже помітно, ні, не помітно, але воно так взагалі виглядає, ніби однаково. Ну окей. Відкриваємо банки. Відкрили. А це не так просто. Знаєте, кажуть, що парфум має зачинятися щільно, тоді він буде краще зберігатися і не буде там трястися, перекидатися. Давайте попробуємо далі. Знову я закриваю. Що я маю? Я маю таку картину, до кінця толком не закривається, щось таке от. О, закрила. Тепер я маю таку. Я мала такий щик і... Добре. Коли ми відкриємо і подивимося так детальніше, чи є в нас різниця, практично різниці немає. Ні, різниці немає. Різниця, мабуть, різниці немає. Тоді ми подивимося ближче на наші спреї і теж побачимо, що різниці практично немає. Ну, мабуть, тут трошечки більший. Та, тут він такий. Коли ми придивимося, є невелика різниця в самій формі, не знаю, чи камера це зніме, невеличка різниця є в самій формі, як називається ця штука? В оцій штуці пластмасовій є невеличка різниця. Не скажу, щось краще, щось гірше, але явно видно, що партії різні і воно може, давай попробуємо. Так, немає. А так. Ось в цьому варіанті є явно видно така лінія, перехід. В цьому варіанті цієї лінії так не видно. Не знаю, чи це нормально, чи нормально, просто зауважую таку собі невеличку різницю. І наостанок, що ми робимо? Пробуємо.
Так, все мені пахне Kirke, це не мій аромат явно, він такий солодкий. Але дивимося. Солодкий, має в собі такий багатий букет. Цей більш солодший. Я маю тут оператора, зараз він нам скаже, чи він відчуває різницю. Даю одну руку і даю другу руку. Одинакові?
Ні. Різні, різні, дуже різні.
Різні. Які оцей солодший, правда?
Той дуже різкий, той такий гладкіший, він не ріже ніс, не дре, не має таких гострих граней.
Такий делікатніший.
Він
Що приємніше?
от той.
Оцей?
От цей.
Оцей приємніший.
Оцей.
Чи цей?
Цей.
То який, правий чи лівий?
Лівий.
Лівий приємніший. Отже, любі наші глядачі, ми зробили такий перегляд. Ми інвестували в оцей варіант на картонці 4 тисячі гривень. Я не буду казати, де ми його купували, там було трошки більше, ніж 4. Я не буду озвучувати магазин, де ми його купували, але в магазині зазначувалося 100% гарантія, і навіть більше того, він настільки відомий, настільки популярний, що це прям величезне здивування, що ми купили такої якості парфум в цьому магазині. До чого я це веду? До того, що коли ви купуєте парфум, ви ніколи не будете знати, особливо якщо це не розпив, та оригінал це чи не оригінал, тому довіряти вашому постачальнику, довіряти людині, в кого ви купуєте, це важливо. Можна просити огляди, можна просити перевірку, чи можна просити сертифікати, швидше за все, ні, тому що таким людям, як я, які купують невеличкі партії сертифікати, ніхто не дасть. Але просто знайдіть свого довіреного постачальника парфумів на розпив і не хвилюйтеся за те, що ви купили підробку, бо її можна купити як за 4 тисячі, так і за 8, так і за 10. Гарного вечора!